Зареєстровані. А хто не нажав?
Зараз я подивлюсь, зареєструємо. Хто? Анатолій Леонідович не нажав. Все, ви вже є там. Вже ви зареєстровані.
Не можна сказати Анатолій Васильович? Так, що, шановні, присутні з порядком денним ознайомлені? Зауваження, доповнення, зміни до порядку денного? Немає, голосуємо за порядок денний. Будь ласка. Одноголосно. Так, порядок денний кожному розданий, я думаю, питання порядку денного зачитувати не буду. По першому питанню у нас доповідає Валентина Миколаївна Сетяшенко.
Валентина Миколаївна.
Валентина Миколаївна, будь ласка.
Е, Значить, до нас надійшло дуже багато цей раз звернень е, і військових частин, і установ. Е, Тому ми коротенько, бистренько будемо казати, я коротко скажу, що тут просять нас, так, які є потреби.
Будь ласка.
Значить, виконавчий комітет Богуславської міської ради просить виділити кошти на програму «Безпечне, Безпечне місто» е, в сумі триста десять тисяч на придбання кабе- камер відеоспостереження. Також просять виділити кошти в сумі двісті тисяч для виплати щорічної одноразової допомоги учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни на лікування, е, на лікування, реабілітацію у випадках, не пов'язаних з пораненням, контузією, каліцтвом та захворюванням, які пов'язані з проходженням військової служби чи захистом батьківщини та у випадках виникнення інших складне- е, складних життєвих обставин. Також е, та програма, тільки в ту програму ми хочемо передбачити ще плюс двісті тисяч на виплату іменно цієї, е, цієї е, щорічної одноразової допомоги, так як при складанні бюджету, ну, так вийшло, як би не врахували.
Валентина Миколаївна, це та програма, я вибачаюсь, що іменно це
Тому ми хочемо туди додати кошти.
двісті тисяч, яка там ми маємо суму, ми можемо
двісті.
До цього, без цих
виділяти.
Їх не було просто там, не було передбачено при плануванні.
Ні-ні, да, їх не було. Яку ми виділяємо?
А ми виділили е,
Ні-ні, на одноразова допомога, в якому розмірі?
е, три-чотири тисячі.
три-чотири тисячі, я почув.
Там в залежності від ін- або інвалідність, або учасник бойових дій.
Все, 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 почув, да.
Також на програму надання поворотної фінансової допомоги. Це нова в нас буде програма, е, така патронатним вихователям буде надаватися допомога. Е, якщо цей патронатний вихователь бере, бере на своє утримання, на виховання дітей, йому буде з міського бюджету, з, з цим вихователем буде укладений договір. На рахунок цього вихователя буде з міського бюджету передбачені кошти, е, там в залежності від віку дітей. І якщо, е, допомога, для чого це робиться? Якщо допомога цьому вихователю з державного бюджету не надійде вчасно, то він зможе скори-, користуватися цими коштами з цього рахунку.
А потім поверне.
Але, да, але одне зауваження в договорі буде склад, е, указано, що потім вони повинні будуть об-, ну, повернути ці кошти з-, і, на рахунок.
Вихователі?
Да.
Таке буває.
Да, це зараз зробили таке. Якщо ось, наприклад, з державного бюджету їм не надійшли вчасно, то він зможе скористатися.
Хорошо, Валентина Миколаївна, до кого вони, де вони ці вихователі? В освіті? В куль-
Е, ну, це через, е, оцю нашу службу Оксани Калінської, це
А, служба справи
Служба у справах дітей.
справа, да.
за справ дітей.
О, є там у нас один, він проход-, одна людина проходить навчання цього патронатного вихователя. Для нас воно нове, ми ще з цим такого у нас не було, тому на даний час ми хочемо за-, з-, затвердити нову програму і передбачити сюди кошти. А потім, як вже, е, патронатний вихователь у нас буде, ми тоді укладемо з ним договір.
Скільки на цього вихователя дітей вони беруть?
Там з-, може бути і двоє дітей, і одна ді-, дитина, ну, як, я не знаю, як там вже оприділяться, яких дітей там.
І двоє, да? Зрозуміло. Це яка сума ми по виділенню?
Ми зараз передбачаємо тридцять тисяч.
тридцять тисяч, да? Це в зв'язку, якщо не е, державне, зрозуміло.
Да. Так, також просять на виконання програми влаштування Алеї Слави, е, значить, е, виділити сто, сто тисяч, е, з метою придбання та виготовлення банерів. Також, е, да, е, так, по благоустрою, з-, значить, по громадському бюджету, по програмі, е, просять внести зміни, ці сто тисяч, сто тисяч по громадському, по програмі «Громадський бюджет» зменшити видатки, а на програму цієї вшанування Алеї Слави на виготовлення банерів, е, запл-, запланувати сто тисяч.
Це надалі. Добавить.
Це по виконавчому комітету. Також є два листа по поліції. Ну, з цих двох листів один лист на триста сімдесят п'ять тисяч, другий лист на шістсот шістдесят тисяч, але, е, обговоривши і, е, ви, так, які в нас є можливості по бюджету, ми пропонуємо виділити дев'яносто тисяч на придбання чотирьох, трьох моніторів з діагоналлю екрана розміром не менше п'ятдесяти дюймів. Також пропонуємо виділити вісімдесят тисяч для встановлення додаткових камер відеоспостереження на прилеглій території підрозділу і сто тисяч для поточного ремонту та облаштування приміщення відділення поліції. Також теле-, телестудія «Богуслав» просить виділити їм кошти в сумі сто тисяч для придбання обладнання. Обладнання Тут доволі його багато. Е, Це і акумулятори, тут і, і павербанки. Ну, це все ці е, обладнання, яке необхідно для відеозйомки. Так?
Угу.
Також для лікар... е, комунальна установа Богуславська центральна лікарня е, звернулася з проханням виділити м, триста дев'яносто тисяч, двісті, з них двісті п'ятдесят тисяч на відновлення системи ендоскопічної і сто сорок тисяч на придбання двох електрокардіографів у поліклінічне та приймальне відділення. Теж задовольнити. Е, значить, надійшов лист відділу освіти. Тут він великий. Вони просять е, е, уточни, доб- збільшити призначення по заробітній платі. Так як коротенько розкажу, є постанова Кабінету міністрів від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року номер п'ятнадцять п'ятнадцять, деякі питання використання субвенції. Це, е, з-, е, в цьому році, в двадцять п'ятому році, з січня місяця, є новий вид доплати педагогічним працівникам, е, які, е, е, педа-, за, за доплата за роботу в несприятливих умовах. Е, З січня місяця кожному працівнику, педагогічному працівнику, в залежності від, е, навантаження, буде виплачуватися тисяча триста. Е, Також, е, цією постановою внесені були зміни до постанови дванадцять вісімдесят шість, і, е, це про деякі питання оплати праці педагогічним працівникам. І в цю постанову було, е, внесено пункт щодо надання права органам місцевого самоврядування встановлювати аналогічну доплату педагогічним працівникам інших закладів та установ освіти, які утриму-, утримуються з відповідного місцевого бюджету. Тобто нами було прийнято рішення на вс-, е, м, виділити за рахунок вільного залишку кошти на оплату заробітної плати з урахуванням цієї доплати педагогічним працівникам установ освіти, які утримуються з місцевого бюджету. Також відділ освіти і таку суму ми пропонуємо, ми обрахувавши їхню потребу, це виходить сім з по-, сім мільйонів двісті шістдесят сім тисяч шістсот гривень.
Тут не вказано саме.
Е, Валентина Миколаївна, я, я вибачаюсь. А із, ви говорите за рахунок субвенції, то там, можливо, із інших бюджетів що- щось.
Е, Субвенція, субвенція нах- надходить тільки е, педагогічним працівникам закладів середньої освіти. А я говорю про е, з- за інших.
За інші,
Це садочки, у нас позашкільна освіта.
які фінансуються з місцевого.
Вони фінансуються за рахунок коштів місцевого. Ми з цієї субвенції не можемо їм виплатити е, цю доплату.
сім мільйонів це
А треба виплачувати.
Е, З державного бюджету дається доплата педагогічним працівникам для шкіл.
Для шкіл.
я
А садочкам нам
А сім мільйонів це і йде і виплата заробітної плати, і плюс доплата. Е, Тут не тільки сім мільйонів на доплату.
чи діти ходять, чи не ходять.
Ага, оце я хоч я хотів дізнатися.
Це зрозуміло, тут у нас же ж при формуванні бюджету була незабезпеченість.
Так, все, я тепер зрозумів. Все, так, так.
Ми, обрахувавши і врахувавши цю доплату, яку нам необхідно їм доплатити, і обрахувавши, скільки ми їм повинні з- е, запланувати, щоб вони, ну, вже як, з, пере-, з вільного залишку ми маємо право їм запланувати.
Все, зрозуміло, так, дякую.
Е, зрозуміло, так? Тому складається сім мільйонів. Це, це по вересень місяць включно, е, обрахований такий фонд. Також, е, в цьому році надійшла субвенція, ми її ще не уточняли, на нову українську школу, опять на придбання комп'ютерів та мульти-, мультимедійного обладнання в сумі два мільйони вісімсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот гривень.
Треба.
Також ми хочемо цю сесію уточнити. Під цю субвенцію нам треба запла-, запро-, е, запланувати співфінансування. Воно йде за рахунок перевиконання. Сума співфінансування триста сімнадцять тисяч сто гривень. Е, Також ми цю суму хо-, в цю сесію хочемо його включити в проект рішення. Також у нас, е, з минулого року залишилися, е, залишки призначень шістдесят дев'ять дев'ятсот. Якщо ви пам'ятаєте, в кінці року, е, надійшли нам кошти з державного, з обласного бюджету, е, на гаряче харчування. Вони в нас остались на залишку, тепер необхідно їх уточнити. То це таке буде по відділу освіти. Також у нас по музичній школі теж необхідно зробити доплату е, сто тридцять дев'ять тисяч, це лист від відділу культури. Це ті педагогічні працівники, які теж мають право отримувати цю доплату е, з місцевого бюджету. Також є лист від е, добровольчого формування територіального гр-, бу-, територіальної громади номер один. Вони просять, е, з-, їм придбати монокуляр нічного бачення. При плануванні бюджету ми запланували для тер-, територіальної, ем, Д Ф Т Г мільйон гривень, але ці кошти передбачені в загальному фонду, фонді. А монокуляр цей, е, нічного бачення ми можемо придбати тільки, м, це кошти спеціального фонду, тобто через спеціальний фонд. Тому нам необхідно зробити перерозподіл. сто дев'яносто тисяч загального фонду, е, ми зменшуємо призначення, а сто дев'яносто тисяч у спеціальному фонду для придбання монокуляра, ну, зробити перерозподіл бюджетних коштів. Так, це що стосується установ. Також у нас, е, м, за січень місяць надійшло звернень від сімнадцяти військових частин. Проаналізувавшись, з деякими ми зв'язувалися, ми пропонуємо м, п'ять військових частин, які, е, з- е, більшість з яких є наші земляки там служать, на суму вісімсот тисяч. У вас у проектах зазначені військові частини, я їх називати не буду. Е, Також для поліції, наголошу, для поліції обща сума, ту, що я наз- називала, це двісті сімдесят тисяч. Так? М, Ну, що ще?
двісті сімдесят, ну, по зверненнях, по листах, да?
Це по зверненнях. Да.
Скажіть, будь ласка, несприятливі умови, це які умови?
Це військовий стан.
Військовий стан.
Да. Вони, ну, на це пишуть, військовий стан. Період військового стану. Якщо військовий стан закінчується, ці виплати виплачуватись не будуть.
Ну, це ж тільки з двадцять п'ятого року, так я зрозумів?
Да, да.
До цього ж теж був військовий стан.
Ну, такої, такої
Не було цієї постанови.
Постанова не була.
постанови не було і таких виплат не було.
Скажіть, будь ласка, ще триста тисяч, якщо не помиляюсь, на камери на виконавчий комітет. Це куди?
Е, Це камери будуть, ось ом, ем, поліція зверталась, да, був лист, і тут пи- е, поліція чому через в- виконавчий комітет?
Ні, поліція віддільно. Це...
Бо це будуть камери на в'їздах та виїздах у місто. Це наша територія.
І благоустрій
Тому ці камери буде закупляти міська рада.
Чекай, а на камери тут поліції вісімдесят тисяч, якщо не помиляюсь.
То їхнє ви біля приміщення.
Це різні камери там.
Це різні камери.
на території.
То камери на території
Я зараз не можу.
То для
То
відділа,
поліції, так?
поліції, а то будуть на балансі
а то для міста.
Я сьогодні все зразу.
благоустрія будуть,
Або
Тобто всього
так?
перезвоню.
десь триста вісімдесят тисяч тоді виходить, да?
Набери до вас, пожалуйста.
триста туди, чи як?
Е, Ті вісімдесят підуть у державний бюджет, то в державний
Чи, чи теж уходять туди?
А, я понял, добушку.
буде міжбюджетний трансфер.
То їхні камери, вони будуть в них. А це
На
Шукаю
на балансі.
балансі в них.
А це буде. Е,
Ну, не, не та, не та підказка.
Вони державна установа, щоб їм передати кошти, треба через.
Вони утримуються з державного бюджету.
Воно шукає в районі там, де точка стоїть, і ну, поближче, де я поняв.
Ми їм не можемо напряму закупити. Тому ми будемо для поліції давати на двісті сімдесят тисяч міжбюджетний, міжбюджетний трансфер у державний бюджет.
Я зараз я пробую шукати на програму.
А те, що стосується камер іменно, е, особисто нашого міста, це ми закупимо їх окремо через...
А який там? Який там на чотириста, на чотириста чи на двісті?
А у нас вже скільки камер стоять і...
Е, об'єм.
Ну, там камери, як пояснювали, вони то лі не пишуть, то лі вже вони виходять з ладу.
На двісті? Хорошо, добре, давай. Угу. Все добре, давай.
Ну, це якісь більш вдосконалені.
А їх взагалі хтось дивиться, ці, ці камери?
Поліції встановлені, поліції дивляться.
Для чого? Да?
Це ж хочемо хочем закупити оці монітори, три монітора якихось, да, я так зрозуміла, великі монітори, на яких будуть
Щось ми постійно виділяємо, виділяємо, <laughs> а толку ні.
Не менше, як казала Валентина Миколаївна, п'ятдесят дюймів.
засняті. п'ятдесят, тут написано не менше п'ятдесяти дюймів.
Мгм.
Ясно. Запитання ще до, по листах і по зверненнях до Валентини Миколаївни. Когось з присутніх. Комісія є?
Немає.
Немає. То що, тоді є пропозиція по першому питанню по листах і по зверненнях проголосувати. Голосуємо.
Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Друге питання про затвердження програми соцеконом та культурного розвитку Богуславської міської територіальної громади. Доповідає Павло Іванович.
Да, значить, е, у нас е, в двадцять першому році була, в двадцять другому році була прийнята стратегія розвитку, і планувалося тоді, що плани соціально-економічного розвитку е, громади робити не будуть. Потім протягом трьох, трьох років е, йшла війна, і Департамент регіонального розвитку, і Департамент економіки, і Асоціація міст України прийняли рішення, що треба відновити плани соціально-економічного розвитку в громадах, оскільки на сьогоднішній день держава не повністю розуміє, що відбувається на територіях, нема пов-, статистична інформація відсутня, от, і немає повної картини, що є. Тому було прийнято рішення, щоб ми почали розробляти ці плани соціально-економічного розвитку, е, території громад. І в січні було прийнято, прийшов лист до нас, і ми на цей лист розробили ті проекти, які є. Е, якщо раніше там вони нам доводили показники, програми, е, цього всього нічого не було, ми виходимо з того, що є. І протягом року має бути відновлення, м, стати-, статистичні дані, от хочу відновити статистичні дані, статистику по території України і рекомендації, які будуть доводитися громадам для розробки цих планів. Тому от ми винесли той проект, який у вас є. Він складається з двох розділів. Перший – це аналіз того, що робиться в двадцять четвертому році по громаді з тих показників, яких є. Ну і такі загальні, е, показники, е, основні цілі завдання, які, да, на майбутнє громада має поставити.
На майбутнє. Зрозуміло, Павло Іванович. Запитання.
Підвищення рівня життя населення. Це як?
Покращення, ви-, витрачати всі кошти спрямувати на покращення життя населення.
Те, що ми і робимо в бюджеті територіальної громади.
Да.
Стараємося.
Да.
Получається. У кого ще є запитання? Прошу проголосувати. Наступне питання. Павло Іванович.
Програма, е, Валентина Миколаївна розказала вам про цю програму, тобто ми будемо затверджувати цю нову програму по дітях, е, по поворотних коштах, що якщо патронатна сім'я бере, е, дітей і коштів держава не виділяє, то ми з бю-, місцевого бюджету виділяємо ці кошти для цієї сім'ї, а потім ці кошти повертаються. Це програма нова, тому от нам треба її затвердити.
Це Валентина Миколаївна?
Це типу вихователі, те, що ви
Це те, що я розказувала.
Да,
Да,
казали, так?
Так,
да, да, да.
да.
по ці поворотні кошти.
Ага.
То що ми будемо по, по кожній чи?
Ну, давайте вже, бо вже ж проголосували, давайте ще раз проголосуємо.
Я коротко хочете пройдусь по програмах, дивіться, Валентина Миколаївна сказала.
Я думаю, що да.
Да.
Давайте.
Дивіться, значить, виходить.
У кого, у кого яка інша думка є?
Підтримую.
Підтримуємо.
За цю
Все.
Голосуємо, да і все.
вже то все, давайте за Третє, е, про внесення змін.
Да.
Там все розказувала Валентина Миколаївна, да, розказала, в принципі, тих програм.
Е, Це я
Так? Відділ освіти – це доплати, відділ культури – доплати, музична школа. Соціальний захист – це просять виділити триста тисяч на м, бетонні е, блоки, які ми хочуть укріпити за бурсою, е, знаходиться якийсь газогон, і його треба укрити, заховати. Так? Е, Потім по поліції е, внесення змін теж розказували. І безпечне місце – це камери, які ми будемо купляти для да.
Тільки що, да, які ми.
А хто просить блоки ці хотів, я не зрозумів.
Лист прийшов від е, виконкому, від бухгалтерії нашої.
Ну, їм, щоб закупити, їм треба в програмі внести напрямок такого, такий напрямок.
Ну, я думаю, що благоустрій через виконком там, хто може.
Наверно, благоустрій, так.
В програмі немає просто цього напрямку.
Богуслав благоустрій. Він же міський чи як там. Які ще запитання до Павла Івановича?
Все зрозуміло.
Голосуємо. Наступне питання. Четверте. Миколаївна, затвердження звіту.
Так, значить, е, ко- коротко розкажу. Значить, доходи загального фонду за двадцять четвертий рік виконано на сто один і шість відсотка. Порівняно з е, відповідним періодом минулого року надходження більші на чотири мільйона вісімсот шістдесят дві тисячі сто вісімдесят шість гривень. Е, Основним дохідним джерелом е, міського бюджету, як і в минулих роках, є податок та збір на доходи фізичних осіб.
Вже проголосував.
Е,
То я можу. Дякую.
То спитайте за камери, підожди, хочу спитати вас за камери.
Да.
Скажіть, скажіть, будь ласка, а у вас ці камери хтось дивиться?
Постійно.
А зараз у нас вони працюють?
Конечно.
Так а на що вам ще?
Бо їх мало.
На території міста є.
Мало тих, що є?
Ну, звісно, мало. У нас, дивіться, у нас села жодної камери немає. Я просив хоча б по одній на перехресті. Центр села.
То, то це на селах камери?
Ну ми будемо дивитися, наскільки хватить. У нас город, місто повністю перекрите. В'їзди, виїзди. Ну в нас, дивіться, нові дома. У нас був підпал, підпал автомобіля, хто пам'ятає.
Недавно.
Там немає жодної камери на домах. Це перше. Коло школи немає перехрестя. Ну багато є перехрестів іменно, ну,
Скупчення.
Ми їх зараз закупляємо, а ви їх будете вже е, думати, де ставити.
скупчення. Ну, звісно, ми
Вони
Їх є плани, плани да.
обсудимо, ми сядемо комісійно, все зробимо. Дивимося і все хорошо.
І ще одне питання, скажіть, будь ласка, а вони у вас пишуть чи тільки в онлайн?
Е, пишуть на дві, я не можу точно сказати.
То це ви зараз скажете, наскільки вони пишуть, радіо нам добавить, і в нас збільшиться знову.
Ви не кажіть. Ви кажіть.
Та ні.
Та там пишуть, там багато.
А, да?
Вони пишуть, я не пам'ятаю наскільки.
Ні, ви, не дай Бог, у
Та багато,
Ви зрозумієте, чим
мене в ефір.
хватить.
більше камер, тим менше запис йде. Ну, нам треба докупити.
То воно нових домів вже не вловить. Да, да.
Диска купити треба.
Да, нам треба докупити жорсткі диски, щоб більше держало, щоб, наприклад, тридцять днів держало, ми могли дивитися.
Це все правильно.
А зараз два місяці держить.
Камери хороші, багато не буває.
Ой, та офіційно. <laughs> Хто там держить місяці?
Да. Ну,
Ні, просто онлайн нема смисла, що онлайн?
Конечно. Та ні, так так
Подивився.
Ні, ні, вони пишуться, в черговій частині пишуться,
нормально.
Ні, ну ви самі, Василь, знаєте, що воно е, рік проходить і вона вже що?
все дивляться.
Тоже ж іде й жорсткий диск, і те, що воно.
Ну, я кажу, да. Ну все обслуговується,
Да.
Ну, за рік можна і.
все, якщо десь не видно, павутина, бистро убрали, бистро зробив благоустрій, бистро все ми там чітко.
Ну, не, три, три-п'ять.
Та ми проголосували. Тепер завтра сесія.
Дякую. Все.
Не запізнюйтесь на сесію.
Дякую, до побачення.
Валентина Михайловна.
На фінансування установ соціально-культурної сфери в двадцять четвертому році направлено двісті двадцять шість мільйонів сто вісімдесят сім тисяч сімсот сорок дев'ять гривень. З них на захищені статті направлено дев'яносто, від цієї суми дев'яносто сім і один відсоток. Е, До міського бюджету протягом року надійшло міжбюджетних трансфертів на суму сто сім мільйонів сімсот дев'яносто одна тисяча дев'ятсот сорок вісім гривень, а передано з міського бюджету до державного та обласного міжбюджетних трансфертів на суму два мільйона одна тисяча чотириста дев'яносто дві гривні. Е, Також хочу зауважити, що заборгованості ні кредиторської, ні дебіторської немає. Так, коротенько. Є пояснююча записка, детально в кожній в цій пояснюючій записці детально е, описано дохідна, видаткова частина виконання дохідної і видаткової частини міського бюджету за двадцять четвертий рік.
Загальний бюджет територіальної громади.
Да.
Зрозуміло. Запитання до Валентини Михайловни. Нема? Голосуємо. Будь ласка. Одноголосно. Наступне питання, п'яте питання, Валентина Михайловна.
Про спрямування вільного залишку – це окремий е, проект рішення про вільний залишок. Е, Загальна сума, е, я вам сказала, вісім мільйонів, щас, хвилинку, вісім мільйонів чотириста шістдесят одна тисяча шістсот гривень. Е, Це будуть кошти загального і спеціального фонду. Ці кошти підуть на оплату праці е, педагогічним працівникам та на оплату комунальних послуг. На оплату праці сім мільйонів чотириста шість тисяч шістсот гривень, а на е, комунальні послуги сім мільйонів п'ятдесят п'ять тисяч. Також е, планується спрямувати частину вільного залишку, те, що я казала, гаряче харчування шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Тут описано головним розпорядникам коштів, е, кошти від вільного залишку використати за цільовим призначенням. О, окреме таке рішення про вільний залишок.
Запитання. Голосуємо.
Мгм.
Наступне.
Так, про внесення змін до бюджету. В принципі, я вам коротенько вже розказала, але основні такі цифри назву. Що даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину на шість мільйонів вісім, вісім тисяч сто п'ятдесят дві гривні. Це субвенція з державного бюджету два мільйона вісімсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот гривень на е, Нова українська школа. Також на су-, субвенція з державного бюджету по супровіду ветеранів сімсот тридцять сім тисяч сто п'ятдесят дві гривні. І перевиконання міського бюджету два мільйона чотириста сімнадцять тисяч сто гривень. Дане перевиконання це, м, і ці двісті тисяч на допла-, на щорічну одноразову допомогу, тридцять тисяч поворотні оці кошти, триста дев'яносто тисяч це Богуславська центральна лікарня, співфінансування триста сімнадцять тисяч сто, е, е, субвенція з об-, з нашого бюджету до державного один мільйон сімдесят тисяч. Е, Ви вже знаєте, вісімсот тисяч на військові частини, двісті сімдесят на поліцію. Е, По вільному залишку я вам тільки що теж це сказала. І перерозподіл, е, коштів між, е, фондами загального до спеціального. Це, е, для ви-, придбання, е, монокуляра нічного бачення для добровольчого формування Богуславської територіальної громади. Ну, коротенько такі зміни. Є до, до рішення також є пропозиції, в яких детально все розписано. Якщо якісь є питання, можу ще раз наголосити.
Скажіть, будь ласка, це як ви на військові частини розформовували, то дивлюсь, туди п'ятсот, а туди півтора мільйона треба.
Так.
І що ви?
Ні, то п'ятсот, е, то листи. На- Це сума, лист, сума, яку вони зазначали в
Вони просять, Васильович, такі суми.
Скільки, скільки,
А,
листі.
скільки просять?
А в принципі ми по сто ти-, е, чотирьом
да.
Там нижче вас пишеться скільки
час-, чотирьом
Да, да.
виділяють.
по сто, а одній військовій частині чотириста.
А,
Є там.
А чого ті чотириста так виділили?
М, Це частина, де служать наші земляки безпосередньо. Трошки більше.
Зрозуміло. Ще запитання будуть? Ще будуть. Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання.
Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту. Це п'ятьом військовим частинам плюс поліція. На кожен, е, військову частину окремо рішення, в якому чітко прописано, на що передбачаються кошти. На підставі цього рішення далі ми, фінансове управління, заключить безпосередньо з цією військовою, е, частиною Договір, да, згідно якого будуть проводитися фінансування, перерахунок коштів до державного бюджету.
Угу, да. Зрозуміло. Я думаю, запитань нема. То, е, голосуємо. Одноголосно. То що, все, спасибі, всі питання підняли.